Будьте дуже уважні і обережні дванадцятого квітня в Лазареву суботу. Цей день неймовірно сильний. І якщо ви прогавите це повідомлення, якщо ви зараз свайпнете далі, то я вам гарантую, що ви дуже-дуже пожалкуєте. Лазарева субота – це найсильніший день для приваблення в ваше життя успіху, грошей, чистки. Коротше кажучи, цей день принесе дуже багато позитиву. І перше, що вам потрібно зробити, обов'язково на мене підписатися, поставити лайк, ну, звичайно, поділитися з близькими, яким ви також бажаєте щастя. В коментарях напишіть «приймаю», щоб активізувати всю цю інформацію. Отже, перше, зранку, дванадцятого квітня ви йдете в душ, читаєте першу молитву. Таким чином, ця молитва очистить вас, очистить всю вашу родину, очистить всі ваші енергії, і ви станете чистим від порч, негативу і зглазу, але тільки в цей день. Друге, в обід, за столом, коли будете їсте, їсти, вибачте, прочитайте другу молитву. Обов'язково ця молитва активізує ваш фінансовий потік, притягне у ваше життя дуже сильну енергію, і ви будете відчувати себе весь рік, я вам гарантую, весь рік будете відчувати себе стабільно і спокійно. І третє, обов'язково перед сном прочитайте третю молитву, і я вам гарантую, що ви будете відчувати себе дуже сильно, ви вилікуєтесь від всіх хвороб, і вам буде дуже класно енергетично. Обов'язково, обов'язково зробіть це. Всі три молитви я вже написав в описі під цим відео. А якщо напишете слово «квітень» під цим відео в коментарях, я вам гарантую, що вишлю безкоштовний розклад на всі сфери вашого життя на квітень місяць.